Стандартів продовжуємо і далі. Уряд схвалив проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік до другого читання. Тепер справа за парламентарями. Коли планується друге читання і які правки будуть вносити народні депутати, вони розповіли нам детальніше.
Згідно регламенту, народні депутати вже мали можливість внести правки. Розгляд бюджету в залі Верховної Ради відбудеться до кінця листопада і голосування бюджету в цілому. Депутати наполягали і наполягають на тому, аби місцеві громади мали більшу змогу, тобто більшу кількість П Д Ф О шістдесят чотири для того, аби утримувати все, що є в громадах. Депутати наполягають на тому, аби нашим освітянам, які працюють над дітьми, над майбутнім України, збільшити заробітну плату. Ми віримо в те, що в цілому буде прийнято саме з такими змінами.
Можу повідомити, що уряд теж розглянув і рекомендував до наступного етапу розгляду. Тому я думаю, що на наступному пленарному тижні ми розглянемо цей проєкт. Правок є насправді дуже багато, ми їх будемо ще обговорювати. З того, що уже після коректив уряду, я можу сказати, що власне в бюджеті зросли видатки, десь, якщо не помиляюся, плюс п'ятдесят мільярдів. Зрос, власне, з'явилася нова, нова стаття витрат, це ті кошти, які додатково будуть скеровані вчителям. Є ще інші показники. Тому, з одного боку, це добре, що ми вкладемося в ті норми, які прописані в бюджетному кодексі, до двадцятого листопада розглянути бюджет і з першого грудня, щоб, власне, він був ухвалений, а з іншого боку, хочеться його глибше пропрацювати, щоб він був дієвий і не давав нам розбалансованості уже з початку двадцять п'ятого року.
Правки внесені були ще до першого читання, до другого читання бюджетний комітет обіцяє найближчим часом підготувати і подати в зал. Я сподіваюся, так само на найближчому засіданні. Я дуже вдячний бюджетному комітету і Мінфіну, що вони не підтримали правки, які хотіли знову повернути Академію медичних наук. Це що стосується охорони здоров'я. Повернути Академію медичних наук від ен ес зе у до самостійного піляжа державного бюджету. Тобто з першого січня, згідно і закону про державний бюджет України, всі медичні заклади України Переходять в єдиний медичний простір і фінансування через ен ес зе у. Друге, що за що вдячний Кабміну, уряду і бюджетному комітету, система охорони здоров'я, фінансування збільшено на сімнадцять мільярдів гривень. Це незважаючи на скрутні часи сьогодні, ви знаєте, в якому стані сьогодні знаходиться державний бюджет. Майже всі гроші сьогодні максимально віддаються на безпеку і оборону країни, на Збройні сили України, на сили оборони. Але при тому уряд і бюджетний комітет знайшли можливість додати сімнадцять мільярдів до системи охорони здоров'я. Це дасть можливість збільшити перелік ліків, які будуть надаватись державою безоплатно або за системою реімбурсації. Це е, додаткові пакети, які буде ен ес зе у сплачувати по додаткових напрямках. Е, це е, збільшення фінансування реабілітації, е, медичної реабілітації, це ментальне здоров'я і новітні технології, які сьогодні країна застосовує в системі охорони здоров'я.
Кабінет міністрів повернув до Верховної Ради з урахуванням пропозицій, які висловлювали народні депутати. Я думаю, найближчими днями Верховна Рада вже буде ухвалювати за окремою спецпроцедурою у другому читанні. Насамперед нас цікавить додаткові кошти для Міністерства ветеранів, і додатково планується виділити п'ять мільярдів. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, додаткове фінансування на сектор безпеки і оборони, ну і, звичайно, на освіту. Дискусії в залі триватимуть, я думаю, що ми будемо настоювати на тих правках, що стосуються соціальної сфери і підтримки Збройних сил України.